Ви далеко не вперше в Україні, але, мабуть, вперше прихопили з собою чоловіка. Річарде, рада знайомству. Як воно працювати разом?
А вдома на нас чекають четверо дітей, тож вирватися кудись лише вдвох – це просто як медова відпустка.
Насправді ми доволі багато часу працюємо окремо одне від одного, тож такі спільні виступи – прекрасна ідея.
Софі, сьогодні на вас сукня від української дизайнерки Надії Дзяк. Вам дуже личить.
Дякую, почуваюся у ній чудово, дуже мила сукня. І мені надзвичайно приємно одягти вбрання, створене в Україні.
Коли ми востаннє бачилися в Києві, ви були вагітною вчетверте. Не пройшло і року, а ви вже у прекрасній формі.
Нашому сину вже вісім місяців. Він дуже милий, але потребує багато уваги, тож зайва вага зникла якось сама собою.
У вас на батьківщині у Великій Британії зараз багато змін. Половина британців проголосували за вихід з Євросоюзу, Девід Кемерон пішов у відставку, і новим прем'єром стала Тереза Мей. А як особисто ви голосували?
Ми голосували за збереження членства в Є С, як і усі наші друзі-музиканти, та й більшість лондонців.
Ми живемо у такий дивний час, про який писатимуть у підручниках з історії. Таке враження, що уряд країни не має уявлення, що робити далі. Здається, вони самі не вірили у те, що буде такий результат референдуму.
Ми зараз в Одесі, курортному місті. А які у вас плани на відпустку з чотирма дітьми?
Цього тижня у старших дітей саме закінчилася школа, тож скоро ми вирушаємо до Італії.
Насправді, думаю, ми повинні привезти їх сюди, до Одеси. Коли ми прилетіли вранці, було так неймовірно гарно. Ми чудово провели час біля басейна.
Абсолютна правда.